Відтепер мобілізуватися у бажану військову частину стане простіше. А якщо вам вже надійшла повістка, то з'явитися у ТЦК треба протягом тижня, а не двох, як це було раніше. Уряд України ухвалив дві важливі постанови щодо призову та мобілізації. Давайте детально розберемося, що вони змінюють. Але перш ніж ми заглибимось у деталі, натисніть кнопку «Подобається» та підпишіться на канал, щоб не пропустити важливу інформацію про нові закони. Отже, перша постанова стосується змін у порядку мобілізації. Вона вступила в дію 1 жовтня. Тепер деякі військові частини можуть без участі ТЦК призивати людей, які хочуть у них служити. Так само керівники підрозділів СБУ зі списку Генштабу зможуть мобілізувати тих, хто бажає служити в їх підрозділах. Якщо людина хоче служити у вибраній частині, вона пише заяву на ім'я командира. Командир оцінює її придатність до служби та вирішує – призивати чи відмовити. Рішення потенційно допоможе залучити на службу кваліфікованих фахівців, чиї цивільні професії близькі до військових. Закон спрощує мобілізацію через рекрутингові центри. Раніше, коли людина хотіла мобілізуватися добровільно за контрактом у певну частину чи підрозділ, там їй видавали рекомендаційний лист, з яким вона йшла в ТЦК. Часом на документ не зважали. Так, людина опинялася на зовсім іншому місці й посаді. Такі історії лякали і демотивували нових рекрутів. Тепер проблему вирішили, принаймні для частини військових частин. Ці частини, які потраплять у список Генштабу, зможуть призивати людей напряму. Та є і але. Така система зменшить можливості Генштабу контролювати, як розподіляються нові бійці між частинами. А це важливо для загальної стратегії, адже Генштаб повинен мати право визначати, які військові частини мають бути укомплектовані в першу чергу. Тепер про другу постанову, яка стосується термінів явки до ТЦК. Вона зменшує термін, упродовж якого треба з'явитися до військкомату за повісткою. Якщо ви живете в обласному центрі, тепер у вас є 7 днів, щоб прийти до ТЦК. Якщо в іншому населеному пункті – 10 днів. З одного боку, це допоможе швидше комплектувати військові підрозділи. Це важливо особливо під час війни. Але з іншого, у людей буде менше часу підготуватися, зібрати документи, вирішити особисті питання, налаштуватися психологічно, а роботодавцям доведеться швидко шукати заміну працівникам, яких призвали. Що ж ми маємо у підсумку? Ці зміни спрямовані на те, щоб зробити процес призову та мобілізації більш гнучким та швидким, але вони також створюють нові виклики і для військових, і для цивільних. Важливо, щоб при впровадженні цих змін враховувалися інтереси громадян. Державі варто не забувати про повагу до гідності тих людей, які її будуть захищати. А як вам ці рішення? Пишіть у коментарях. Підписуйтесь на канал Центру спільних дій та слідкуйте за нашими сторінками у соцмережах, щоб бути в курсі важливих законодавчих змін. На завершення хочу подякувати тим, завдяки кому ми можемо робити такі відео.
Нашим патронам та донаторам. Ваша підтримка допомагає нам інформувати про важливі зміни в країні. Підтримуйте Центр спільних дій, щоб разом робити Україну кращою.